Бувають ситуації, особливо на промисловому виробництві, але так само і вдома, що деякі рослини, які колись були карликовими, дуже швидко виросли і, відповідно, зараз стали негарними. Тобто в них можуть бути довгі пагони, в них можуть бути великі суцвіття, які почнуть переважувати і вигинати гілки, і потрібно їх оновити, потрібно їх часто реанімувати. Оцей карликовий вид, карликовий сорт падуба називається Little Rascal. Він сам по собі досить повільно росте, але за рахунок того, що його вже кілька років не обрізали, тому що він завжди тримав форму, цього року прийдеться його сильно обрізати. Я прихильник того, що всі рослини потрібно обрізати, і тому от зараз покажу, яким чином я це роблю. Я дивлюся на форму, дивлюся плюс-мінус, де починається вигинатися гілки, де вони ще є стабільними, і приблизно визначаю рівень, де саме я буду, куди я буду обрізати. Дивлюся так само, як формуються бруньки на рослинах. Для мене це дуже важлива інформація, тому що я розумію, наскільки багато бруньок є в даної рослини. Я бачу, що в принципі в нього є багато сплячих бруньок, тому якщо я його сильно обріжу, нічого страшного не станеться, він буде мати бруньки, які проснуться, з яких він далі буде йти. Тому, відповідно, я приймаю рішення, що конкретний даний сорт, дану рослину я буду дуже сильно обрізати. Тобто я буду обрізати її наполовину, а можливо навіть більше, ніж наполовину. Ну і приступаю. Тобто я визначаю, що десь приблизно я бачу, де його попереднього разу обрізали, і буду обрізати чуть-чуть вище, ніж попередня обрізка. Обрізали, це було, мабуть, 3 роки назад. І, відповідно, зараз я залишаю кілька бруньок над місцем останньої обрізки. І далі буду обрізати повністю все. Можна обрізати нижче місце обрізки, але я спробую, подивлюся, наскільки гарно вийде самий кущ, сама куля, і буду дивитися, чи коректувати, чи не коректувати. Зроблю обрізку, і моє завдання, щоб, власне, далі рослина відновилася гарно і утворила кулю. Бачу, що є бруньки, багато бруньок, і я, знаючи, наскільки добре живучий падуб, я розумію, що він відновиться.
І буде знов красивий і здоровий. Ще здоровіше, ніж до моменту обрізки. Має значення, наскільки вони великі, наскільки вони маленькі, я їх забираю. Тому що сухих гілок, пошкоджених гілок взагалі в рослинах не має бути. І гілки, які десь неправильної форми, так само я це все забираю під нуль. Це можна робити ножицями, які я ношу з собою, але в даному випадку, оскільки потрібно вибирати буквально кожну гілку, я ножиці не використовую. Ножиці переважно використовуються, я використовую там, де потрібно зробити площину, або там, де є дуже рівномірна рослина, наприклад, туя або ялівець. Там можна використовувати, там я, власне, використовую ножниці. Так, плюс-мінус обрізку я зробив. І тепер викидаю все зайве, все сміття. Дивлюся, що там всередині листя з минулого року позападало. Обтрушую і перевіряю, можливо, десь ще треба зробити корективи. Завжди після обрізки, особливо якщо це сильна обрізка, я проходжуся і дивлюся, як рослина виглядає, чи ще потрібно щось дорізати, чи щось залишити. Можливо, десь є от сухе. Вдаляю. Ось. І тепер ця рослина має стимул знов вирости і стати знов красивою кулькою. Є рослини, які не потрібно сильно обрізати, тому що вони самі по собі повільно ростуть, але їх потрібно відкоригувати, тобто позабирати мертві гілки, сухі гілки, щоб вони красивіше виглядали. І тому, власне, коли я бачу такі рослини, і коли це не є масове поле, де потрібно всі підряд обробляти, я їх сам обрізаю. Тобто я бачу, дивлюся, де є мертві гілки, де є сухі, і оці закінчення, які вже не просинаються, я обрізаю, щоб надати їм красиву форму. Тобто, щоб вони стирчали оці всі пеньочки, я їх легенько обрізаю, коригую, і таким чином рослина вже стає набагато декоративнішою. Готово.